Краще б тобі не знати. Але ж я ханочка, вищі сили мене люблять, вищі сили, підкажіть моїм феєчкам улюбленим. Карти кажуть знов, це таємниця. Ну що ж робити? Окей, а ще ви кажете карти? Що ви не виходите з голови з людини, яка хоче з вами продовжити відносини, прийти по трійці жезлів. Так, і це поспішає до вас. Ви розумієте, людина бачить цьому енергію. Так, ви не виходите в голову з людини, яка могла себе колись поводити як маленька дитина. Щось виказувати вам, що йому не подобається, що не так, якось енергійно, емоційно дуже реагувати, не знаю, куди свої ноги діти, бо хочу вам показати свої нові, скажіть мені, Баленсіага, і не знаю, як сісти. Ось так, мабуть, краще. Так, ви не виходите голови у того, хто захоче з вами взяти шанс. Його дуже сексуально до вас тягне. Туз пентаклів! Ха-ха, клас! Сонечки, ця людина вам запропонує щось таке, від чого відмовитися буде дуже важко. Туз пентаклів. Тобто, ось чому карти закривалися. Вам навіть не треба про це знати, бо ви не повинні бути готовою до це. А що це може бути? Туз пентаклів, дівчата, це коли як подарунок долі. Це коли люди виграють гроші велику суму. Це коли, ну, начебто ти як народився, да, в золотих пелюшках. Тут карти натякають на те, що це буде проявом кохання до вас. Це золотий пентакль. Тобто це буде саме те, як ви бачите кохання до себе. І тут карти кажуть, буде привід якось це відмітити. І аркан суд – це доля, зайки. Це йде вам по долі, не треба про це знати. Напишіть, чи ви догадуєтесь, що він може вам запропонувати. Але ви красива, сексуальна, дуже, він вас ревнує, він розуміє, що така жінка – це просто подарунок. І він король жезлів. Все, королева і король жезлів. Чекайте, ви пара в одних енергіях.